Друзі, нам надійшло звернення Юлії Тимошенко, яке ми зараз повинні начитати зі сцени. Звернення Юлії Тимошенко до лідерів опозиції. Мені шкода, що сьогодні в мене не було зв'язку із зовнішнім світом, і я не могла висловити своє ставлення до останніх пропозицій влади щодо врегулювання кризи. Я звертаюсь до лідерів опозиції з проханням категорично не приймати ті принизливі умови, які запропоновані владою. Народ України вийшов на майдани не за посади для лідерів опозиції і навіть не за скасування диктаторських законів. Люди прагнуть докорінно змінити своє життя, установити в Україні справедливість та шлях до європейських цінностей. Іншої можливості, аніж зараз, у них вже не буде. Політики ще не зрозуміли, що люди готові досягти своєї мети ціною власного життя, здоров'я та принесення в жертву своєї фізичної свободи. Я розумію їх прагнення та цілком підтримую. Виходом з кризи може бути лише повне виконання всіма політиками вимог народу. Рідні мої українці, ви найкращі та найцінніші в світі. Нічого не бійтеся. Запорука вашої перемоги – лише примноження ваших сил на всіх майданах України. Я прошу вас, ідіть вперед, не зупиняйтеся та не зменшуйте силу свого удару, удару по владі. Якщо ви зупинитеся хоч на хвилину, країна за лічену мить опиниться в заручниках у тиранії на багато років. Сьогодні лише ви зможете захистити всі покоління українців. Я завжди з вами і завжди за вас. Юлія Тимошенко, Качанівська колонія, місто Харків, двадцять сьоме січня дві тисячі чотирнадцятого року. Юлі! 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 Юлі!